Це монстр. Це монструозний проектор, і в мене таке враження, що тут два проектори в одному, бо є на те такі підстави вважати. Це в нас everycom. Ну, ви бачили вже назву, коли я показував, так, everycom, а тут навіть назви немає. З кріпленнями, бачите, з такими гвинтовими кріпленнями, начебто все добре. Він важкий, неймовірно. І це дуже яскравий проектор. 2000, навіть більше, десь 2300 люмен, ANSI люмен, не плутайте. В нас яскравість, і в нас ми бачимо 150 мм лінза. Я вам поясню, це не короткофокусний проектор. Це проектор для великих приміщень з великою яскравістю і з фокусною відстанню до 8 метрів. Так, ви правильно почули, до 8 метрів. Це дуже-дуже велика відстань, при тому, що в ньому хроматичні аберації практично непомітно, в ньому дуже малий ефект лінзування, розмиття по кутах саме із-за цієї лінзи 155 мм. Є HDR10, і ви тут бачите відразу, там HDR10, так, він є, це добре. Але в мене дійсно враження, що тут два проектора. Бо коли ви починаєте калібрувати на внутрішньому плеєрі, до речі, внутрішній плеєр побудований на HiSilicon процесорі 350 серії, не дивлячись на те, що він 1 ГГц, він спокійно відпрацьовує HDR у ютубчику 1080p, 60 Гц, працює 4К ролики, він тягає з HDR, все добре, такі дуже високобітрейтні. Все добре, але коли ти перемикаєшся на зовнішній якийсь пристрій по типу ТВ-бокса, комп'ютера, то у вас немає HDR. І калібрується він по-іншому, і калібрується він там добре. Тобто на зовнішньому пристрої він калібрується ідеально, а на внутрішньому і за постійною HDR-функцією, хоча можна там і калібрувати, і обирати різноманітні режими, ви його відкалібрувати, ну, можете дійсно так не дуже легко. От давайте так, буду прикрашати. От давайте так. Хоча проектор дійсно прикольний в плані своєї якості відображення і навіть наявністю української мови, хоча б там випадають якісь іноді іконки там в ВК відео. Нахера то воно потрібно? Воно продається на aliexpress.com це як міжнародна версія. Ну ладно, є як є, ми ж розуміємо, що Китай, він такий Китай. Тепер, що в нас є з інтерфейсів? Ну, камера автофокусу, ви бачите, так, тут є і автофокус, і автокейстоун, і все, усілякі трапеціоїдні коректори. В нас є два HDMI, є один USB, ось, будь ласка, є вхід AV і є AUX, LAN RJ45 і є кнопка живлення. Ну, інфрачервоний тут є діод для керування. А, подивіться на охолодження. Дивіться, який там радіатор. Він дійсно тихий, він має такий, знаєте, у своєму класі один з найприкольних показників По тихості, такий, ну як це назвати? Ну, тихий. Так, дійсно тихий.
Низьким рівнем.
З низьким рівнем шуму. <laughs> Ладно. Що ми зараз робимо? А, слухайте, комплект. Ось такий пульт, який дратує своїм глянцевим покриттям і автофокусом на... Не автофокусом, а мануальним фокусом на боковинках. Є HDMI, ось такий дріт живлення і навіть ганчірочка для протирання лінзи. Ну, не забули. Що ми зараз робимо? Переходимо, подивимося, скільки він коштує. Будь ласка, підписуйтесь, натискайте дзвоник. Якщо не знаєте, де придбати українські сервіси по типу Megogo, Київстар, Світ ТВ, дуже дешево, офіційно, дуже дешево офіційно, то, будь ласка, зіскануйте QR-код, ось тут десь він буде. І ще у опису під цим відео є посилання на цю акцію, а про іншу акцію ви почуєте трохи далі. А потім ми з вами повернемось і будемо вже тестувати і зробимо висновки. Друзі, а в нас для вас є ще одна акція саме для жителів України. Якщо ви купуєте на сайті Nexon.ua за промокодом TECHNOZON наступні TV-бокси, це в нас Nexon будь-який, Rocktek, Homatics, Kikpi і On TV Box, то ви отримаєте 12 місяців контенту від Світ ТВ і Nexon TV. Це 6 плюс 6 місяців, точніше. І усі умови ось тут там у опису під цим відео. Переходьте чи зіскануйте цей QR-кодик, ідіть відразу, купуйте і отримайте. Ми з вами на Aliexpress, 277 баксів. Скажу чесно, це не остаточна ціна, бо буде дешевше з нашим промокодом на Aliexpress, який є у опису під цим відео, як і посилання на перевіреного продавця. І це ще не все. Там є посилання на усі промокоди, які, скажімо так, можна використовувати на aliexpress.com. Що вони нам заявляють? А заявляють багато про те, що закрита оптична система, тобто тут не попадає пил на лінзу, не попадає пил на матрицю, і вам не потрібно його чистити. Фактично, це дуже круто. Це дуже круто у проекторах такої технології. Тепер заявляють, що тут яскравість 2300 ANSI люмен, і це дуже крутий показник, але наскільки він яскравий, ми зараз подивимось. Є в нас, ну вони пишуть 30 тисяч до одного контраст, ніфіга собі, з HDR підтримкою, і є варіативні, як вони пишуть, Various Image Adjustment Modes, тобто його можна начебто калібрувати, це ми зараз подивимось, бо написано є навіть режим користувача. А тепер автофокус, автокейстоун, автоматичний обхід перешкод, автоматичне вписування в екран. І мені цікаво, знаєте, що у 20-ваттні динаміки, та ладно. Зараз подивимось. Miracast. Ага, ось. В нас є відстані, фокусні відстані. 70 дюймів можна досягти з 2,1 метри. І це при повному освітленні приміщення. Тепер у нас середнє освітлене приміщення з Ambient Light – це 4 метри 134 дюйми, 200 дюймів 6 метрів – це у нас Зашторене приміщення і ще й в нас контрольований ambient light. А при повній темряві 268 дюймів на 8-метровій дистанції це можна отримати. Що вони тут ще пишуть нам? Ну, багато чого, але перевіряти будемо особисто. А якщо ви не знаєте, де купити стрімінгові сервіси для України по типу Megogo, Світ ТВ і інших офіційно, то зіскануйте QR-кодик, будь ласочка, чи у опису під цим відео посилання, як і посилання там є на акційні TV-бокси, які є зараз від каналу Технозон. Тож переходимо на тести. Ну, добре, що є українська мова. Саме з цього починаємо, бо зазвичай тут з українською мовою прям проблема-проблема в китайських проекторах. Досить цікавий інтерфейс, звичайний, як звичайний TV-бокс. І відразу почнемо з можливостей проекції. Дійсно, можливості, як і у всіх проекторів, дійсно нормально відпрацьовані. Давайте так, є варіанти проекції, є в нас збільшення, автофокус, автоматична трапеція вгору та вниз. Також є, коли в нас автоматична трапеція, то оминання, скажімо так, перешкод, і це все, в принципі, працює, але я вимикаю, бо буває, що криво щось робить. Далі, чотирьохточкова трапеція, тобто є коригування по чотирьох точках, є коригування по чотирьох сторонах, і це теж, в принципі, нормально. Скажу відразу, що знімається даний проектор не у повній темряві, а у приміщенні, яке освітлене, і дійсно достатньо, достатньо нормально в нас відпрацьовує яскравість. Також відразу, якщо ми бачимо YouTube, ми заходимо і будемо дивитись, бо є один цікавий момент. Справа у тому, що на внутрішньому плеєрі в нас є HDR. От я вмикаю зараз. Давайте чекаємо. Так, це HDR-картинка з нормальними яскравими піковими місцями, там, де промені – це промені, це дійсно працює, і він підтримує HLG, HDR10, я якби підтверджу, і навіть звук такий собі, я вам скажу, прикольний, тобто, якщо я зроблю зараз гучніше, це в нас гучність 39-43%, а ну давайте, якщо дійти до 100%, то в нас це буде дуже-дуже гучно. І звук, в принципі, басистий, але добирає, бачите, як не швидко, скажімо так. А ну давайте, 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 давайте. Ну, це прям, ну, дуже погано зроблено. Тобто ви не можете його швидко коригувати, але це працює. Давайте виходимо.
По дропах, скажу так, дропів практично немає, якщо не сіпати постійно там регулювання звуку. Бачите, регулювання звуку без відео коригується набагато швидше. Ну, є як є. Давайте ще один HDR-ролик якийсь затулепенимо, подивимось, що в нас буде. Так, дійсно, це красиво, відпрацьовані кольори, щось нормальне показує, але є в нас навіть коригування картинки. От тут є одне але, якщо ми підемо у налаштування і підемо, давайте у загальні налаштування, давайте, то є коригування зображення. І тут ми можемо змінювати режими зображення. Я тут поставлю софт зображення, там можу поставити м'який, яскравий, стандартний, користувацький, но він, падлюка, не коригується на внутрішньому плеєрі. На зовнішньому ТВ-боксі спокійнесенько він в нас калібрується, а тут в нас є питання. Но є ще одне питання. На внутрішньому плеєрі він спокійно відтворює 4К, 60 FPS, там можу увімкнути, там дивіться, як це красиво показую. Давайте я вам буду ще й телефоном, щоб ви бачили. Тобто тут дійсно я бачу HDR, я знаю, як він повинен відтворюватись. Все добре, все красиво, все дійсно класно. Це 4К, великий, там, великий, великий бітрейт, все нормально. Японка 4К, оця японка, японська дівчина на канаті, дивіться, вона зараз стробить, але обирається в нас якісь, ну, наприклад, накладання, і в нас є MEMS. Вона зараз повністю дуже м'якенько відтворюється. Дивіться, це дуже прикольно, воно проходить японку. Це класно. Тепер по якості зображення. Тут в мене є питання. Ну, на тесті 24 кадри нативних він провалюється, скажу так, тут буде чиста шахматка і нічого ми не зробимо. А от такий момент, в нас є невеличкий оверскан. Ну, давайте я вам познімаю. Тут буквально декілька пікселів, і оце не калібрується. Він дуже, скажімо так, яскравий, він працює у постійному HDR, на внутрішньому плеєрі. Підложка працює також у засвітленому режимі, а контраст нормально, а от на зовнішньому плеєрі він калібрується, і калібровка навіть інша. Давайте трохи полістаю. Давайте стандартні кольори, він дає дуже яскравий амбієнт-ефект. Бачите, чорний і білий. Якщо він заповнює і чорний, і білий, то це означає, що дуже яскравість велика у цього проектору. Тобто це дійсно класно працює. Давайте подивимось на Не тільки основні кольори. Тут начебто по кольорах нормально, все розділення є. І ось тут, бачите, де я показував вам завжди квадратики, тут по контрасту ще більш-менш, а по яскравості ми бачимо деякий момент неприємний. Подивимося ще на TV-бокси. Нам ще важливо подивитись, ну, ми вже зрозуміли, що яскраво-контрастний аналіз у нас тут так працює. Лінзування практично нема, але ми наблюдаємо ефект обрізки декілька пікселів. Це не важливо, бо ви не бачите ці пікселі у звичайному зображенні, але ефект лінзування мінімальний. Сучасні проектори навчилися, скажімо так, обходити цей ефект лінзування. Це чиста 1080p матриця, гілочки всі цілі, і вії у нас також все класно показує, і птах також показує. Він підходить нормально для проекційних заходів. Зараз покажу вам шрифти. От, будь ласочка, всі шрифти в нас можна розрізнити. До десяточки, до восьмого спокійно розрізняється. Що в нас ще є? Є Miracast. Є в нас Miracast. Давайте трансляцію екрану запустимо. Обираємо YG710W. Так, у нас трансляція працює. Це добре, але якість в неї не дуже, чесно кажучи. Є як є. І є в нас режим Bluetooth колонки. Ось він, Bluetooth Dynamic. Але давайте підемо і подивимось AIDA 64, що вони нам запропонують тут апаратно. Вони тут сюди втулили 2 ГБ оперативної пам'яті. Також тут 64 ГБ сховища, процесор HiSilicon 3751, як ми бачимо на першому екрані, це V350 версія. За відображення відповідає Mali 450 MP на Android 9, іншого тут немає. Ну і по мережі вони в принципі більш-менш нормально зробили. Це не такі не дно проектори, бо дно там 30-40 мегабіт, тут десь до сотки воно доходить у якомусь піковому значенні. Він досить тихий, хочу це відзначити. Ну, от бачите, він пішов уверх, там 70, десь, ну, от 80 і трохи більше може працювати. 80 на 50 з чимось. На 54. Ну, нормально, нормально вам скажу. Так, перемикаємось, знаєте куди? Спочатку перемкнемось на PlayStation 5 для того, щоб оприділити по затримці, що в нас, чи є затримка, чи можна на ньому грати. І подивимось на підтримуємо формати. Лисичка, ти нам потрібна. Зараз будеш тут сидіти в мене внизу. Так, йдемо у налаштування. Давайте. Мережа, сховище, екран і відео. Давайте інформація про підключення. HDR, як ми бачимо, не бере з зовнішнього пристрою 24, 50, 60 Гц.
Що в принципі, і доводить те, що вони зробили трохи таку нецікавий момент. На внутрішньому плеєрі зробили нормально HDR, на зовнішньому фігню зробили. Так, як тестується? Тестується, ми пишемо з дуже великою швидкістю кадрів зараз. І коли ми натискаємо, ми потім на повільній зйомці дуже-дуже ретельно вираховуємо мілісекунди, які є між натисканням і реакцією робота. Воно є навіть неозброєним оком, видно, що є якийсь input lag, він невеликий, ви бачите зараз значення. І пограти дійсно можна. Поки перемикай, будь ласка, SSD-шник, поки я тут хлопцям, а ми зараз вже підемо на зовнішній пристрій. Слухайте, ну пограти можна, але я б не... Знаєте, якщо ви там граєте в якісь іграшки, для яких потрібна дуже чітка реакція, це не для цих речей, хоча для дітей досить підходить цей момент. Давайте.
Награвся?
Ну, так, є трохи. А, ну все, я награвся. Так, дійсно, награвся. Що я міг ще зробити? Так, перемкнулися, так. Тепер переходимо на TV Box. Тут все дуже цікаво. Бо калібрування на TV-боксі відбувається трохи по-іншому. Давайте ми підемо, бачите, тут зовсім інше калібрування. Якщо ми підемо у фото, то ми бачимо, що в нас тут є режим фото, є в нас калібрування, воно інше. І тут є калібрування красного, зеленого, синього окремо. І якщо ми підемо у режим фото, то тут ми можемо калібрувати яскравість, контраст і насиченість. Хоча тут, бачите, російською мовою, ну, от є як є. Це як два проектора в одному вони зробили. Якщо ми зараз підемо з вами у тестові картинки, давайте у тестові картинки, бурош, тут вже буде без HDR, і тут вже буде правильно працювати наше освітлення. Ну, не освітлення, а яскравість, контраст і калібровка. Ось, давайте повернемось саме до цих картинок. Ми давайте будемо знімати. Бачимо, що він відкалібрований, він калібрується на зовнішній пристрої відмінно. Дівчата виглядають теж природньо, класно виглядають. Отут зображення, я вам скажу, дуже класнюче. Дуже класнюче, усі квадратики у нас роздільні, ми калібрували окремо ще й кольоровість. І, як бачите, тут небо і земля. Тут ми бачимо, що ці квадрати, вони проступають. І у кольорах там є, ну, камера не передає, хоча, можливо, якщо близько, ви побачите десь ці окремі квадратики, це так само і працює, ваше око сприймає це дуже нормально. Яскраво-контрастний аналіз проходить ідеально на зовнішньому пристрої, також усе розділено, і тут також бачимо яскраво-контрастний аналіз, він проходить, ну, тут камера не бачить, я б у зеленому ще попрацював би, чесно кажучи.
Але також можна відкалібрувати спокійнесенько. Але на зовнішньому пристрої трохи більше в нас обрізає. Це для запобігання ефекту лінзування. І знаєте, в мене дійсно таке враження, що тут два проектори в одному. Тобто один для внутрішнього сховища, інший для зовнішнього пристрою. Давайте дівчат знайдемо. Ось. Так, це дійсно також Full HD матриця. Все дійсно класно працює. І на зовнішньому пристрої ви також можете дивитись усе, і тут воно буде набагато ліпшої якості, якщо ми підемо у ютубчик з вами. Запускаємо дику річку, все стартануло, і тут ви вже розумієте, що якість вашого відтворення буде залежати не від внутрішнього програвання, а від зовнішнього. І мені подобається дійсно, як це працює, і я готовий вже пройти та зробити висновки по цьому проектору. У якості висновків скажу, знаєте, дуже цікавий за своїм зображенням, дуже цікавий за своїм, скажімо так, за своїми характеристиками з цією лінзою 155 мм. Я можу його рекомендувати, але, ну, давайте так, thundeal td98 Pro він не перебиває. Є як є. А з вами був Бабл на каналі technozon Україна. На все добре.